В цьому відеоролику ми розглянемо, як виконати п'ятий пункт завдання практичної роботи. Створи і збережи на своєму комп'ютері контрольний текстовий документ. Значить, тут сказано, що на робочому столі комп'ютера створи за допомогою текстового редактора блокнот текстовий документ з іменем на зразок. І тут вказано ім'я 7 риска 01 риска 7, потім клас, група, риска прізвище, риска ім'я і розширення TXT. Робиться це так. Правою кнопочкою клацаємо по полю робочого стола, вибираємо в контекстному меню, яке з'явилося, пункт «Створити», а в його списку підпункт «Текстовий документ». Ось у нас утворився текстовий документ, це файл, і даємо йому ім'я. Записуємо 7 риска 01, одна риска повинна бути, 01, риска. Далі. Ну, оскільки я виконую це завдання якби від імені учня 7 А класу групи А школяря Івана, то я записую 7 А велике, А велике, А маленьке, риска, школяр, риска, Іван. Натискаю Enter. Автоматично цей документ, він має розширення TXT, тому про це розширення ви не піклуйтеся. Якщо ви саме таким шляхом пішли, то він автоматично отримує це розширення. Далі його слід відкрити, два рази клацаємо по ньому, відкривається вікно цього текстового документа, і тут в ньому набираємо цей текст. Ну, я зроблю так, я його виділю блоком, скопіюю. Тут сказано, натисни Ctrl-C. Значить, я натисну Ctrl-C, потім стаю у поле вікна текстового документа, правою кнопочкою клацаю, вставити. І ось у нас текст вставлений. Ну, тут можна задати вигляд або формат, переносити по словам. Отак, формат. І ми тоді бачимо цей текст не в одну лінію, а от уже в три рядки. Так, і тут учнем якого 7 А класу міняємо прізвище на школяр. Ну і школярем Іваном. Ну, Іван ім'я співпало. Ну, тут в кінці ставимо крапку. Натискаємо файл, зберегти, закриваємо це вікно. І ось цей файл у нас вже створений.